Ще п'ятнадцять минут знімає. Переключать надо. Пообещали.
Україно моя, у нас ти одна. Київ наш золотий, Львів усім дорогий, Крим, Карпати, Дніпро кажуть нам, ми одно. І молитва одна. Ми вкраїнська сім'я. І не впадемо ми, вірні доньки й сини, бо молитва свята дасть нам силу іти.
Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими й талановитими людьми.
Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі назавжди відчували наші прадіди і діди, ті, хто живе в Україні та кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово.
Упродовж століть землі України були розділені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розділених частин України в межах однієї держави.
У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події.
Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Я в прошлый раз сидела тетя там вообще проходка с нами это бегала, и видео одни головы.
І ми безмежно раді, що, незважаючи на всі складнощі на шляху до неї, ми досягли поставленої мети.
Шановна громадо, нас сьогодні зібрала історична подія – акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину Україну, яка ввійшла до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України.
Урочисте зібрання, присвячене Дню Соборності та Свободи України, оголошується відкритим.
Та сиди.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє.
Саме любов до землі, до рідного слова прирекли багатьох славних синок і дочок України на тюрми і поневіряння.
Ми маємо пам'ятати про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності та державності.
двадцять друге січня – День Соборності України. Майже сто років тому це слово було вписане в історію українського народу, але святковим днем українського календаря воно стало тільки віднедавна.
Лише за умов, за умов державотворчих процесів в Україні цей день набув свого справжнього значення.
Щороку, двадцять другого січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відродити незалежну, соборну українську державу.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Ми з вами – це єдине ціле. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України. Та Україна в нас одна.
І наша єдність нездоланна, бо у нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знову.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень.
Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Аватар. <laughs> Видео.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями,
Последнее слева. А их вообще доставили, их они за неделю, наверное, выучили.
синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю.
Нас там стояло двенадцать человек.
Ти у весняній красі,
Ну, сильно много.
ти у прозорій сльозі,
Они сразу все давали, больше в конце могут даже вообще не знать.
у червоній калині, у піснях солов'їних,
Я лично я так несколько танцев вообще не знаю.
ти у серці моїм, Україно.
Тупо <laughs> спела, солируя.
Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої і брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Вкраїну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти У прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
У нашого народу було славне минуле, важким і тернистим був його шлях до незалежності із сивої давнини до сьогоднішніх днів.
Протягом віків численні вороги, ніби змовившись, те й робили, що шматували твої землі, топтали твої простори, грабували твої багатства, терзали твої серце і душу.
Починаючи з Аскольда і закінчуючи Святославом, кожен з князів блискуче захищав цілісність території власної держави.
Багато великих і славних героїв пам'ятає наша земля. Ідея всеукраїнської єдності формувалася ще з часів Київської Русі, Галицько-Волинської держави, Запорізької Січі, визвольної війни під приводом Богдана Хмельницького, Гетьманщини.
Та, звісно ж, однією з найяскравіших сторінок української історії, на славних прикладах якої виховувалось почуття національної самоповаги багатьох українців, завжди була козаччина.
Козацтво – звитяжна історія і велика гордість нашого народу, душа України, її надія і оберіг.
Козаки були по-справжньому волелюбним народом. Однак свою свободу вони використовували для того, щоб захищати нашу землю від загарбників.
Вдохновляет.
Багато славних козаків полягло від хижих рук недругів, захищаючи волю своєї матінки землі. І досягли вони поставленої мети – відстояли рідну країну та свободу своїх співвітчизників.
Тож величні справи робилися на святій козацькій січі, і всі ми з вами є їх нащадками.
Соколы.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль городочку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Все.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу.
Все. Подключили. Захоче перенести.
Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Вот это мальчик там западло.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає.
Да? Вот это который А, из центра. Западло, говорят, влупил мне мою бриллиантов. Ну, а что там была?
Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку.
Ухо, морду, голова. И а, разрезали, господи.
Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року одностайно було прийнято ухвалу про злуку Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою.
Об'єднавчий рух, який наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року охопив майже всю Україну, досяг свого апогею і в двадцятих числах січня перемістився до столиці Української Народної Республіки.
І ось настав день, за який українці боролись упродовж багатьох століть.
Уранці двадцять другого січня біля Святої Софії було велелюдно.
Вхід із Володимирської вулиці прикрашала тріумфальна арка з гербами історичних земель України. Під звуки оркестру крокували військові підрозділи.
Віднині зливаються в одно, віками відділені одна від одної частини України. Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну.
Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Це була велика, урочиста, єдина в своєму роді історична маніфестація братерства українського народу.
Вона не лише справила велике враження на всіх учасників, але й почала нову добу в житті народу. Ця заява єдності всього народу назавжди знищила штучно збудований фізичний і духовний кордон між його гілками.
Україно, ти одна наша рідна мати, духом мудрості віків, святістю багата, від зелених гір Карпат до степів, без краю, вірно, щиро, мов дитя, я тебе кохаю.
І нехай в ці світлі та величні дні Віфлеємська зірка сяє над кожною українською домівкою, над кожною родиною, над нашою прекрасною Україною.
Угу.